Так. Бажаю міцного. Козацтва, до речі, шльом у мене такий. Це американський. Досить непоганий у мене є. З навушниками фіч, да. І це є. Друзі, по ситуації на фронті вона, мабуть, сама складна за весь час існування незалежності, да, за 33 роки. І за перебігом війни стала така, але вона там є об'єктивні причини. Ворог зібрав абсолютно, ну, підари зібрали все абсолютно, що змогли з піхоти, бронетехніки, авіація, і ракетне озброєння, і херачить, херачить. Тобто вони кинули, ну, бо ви ж бачите, що на багатьох ділянках, тобто все, що накопили, вони поставили на карту, мабуть, все. Їм потрібно за всяку ціну перелізти якомога далі, але у них мета більш головна, інформаційна, це задавити наше суспільство, зламати волю до спротиву. От є 20%, да, українців пасіонарної частини, та, що на фронті, і та, що воює. Ти тут волю не зламаєш, що хоч розказуй в інтернеті от там про свої великі перемоги. Нема там великої армії і в помині немає. Є просто дохера БК і є просто дохера шлунків. Ото і вся проблема. І лізуть вони там, блядь, то, що вони пролазять, їх просто вони валять своїх, що назад не відходять. У них один хер в білет в одну сторону, то і все. А маса ж, ну, вирішує. Що з мобілізацією, ви самі прекрасно знаєте. 2 мільйона ухилянтів в тилу сидить. Державні службовці, правоохоронці, судова система, спецучоти, блядь. І вони никаються, економічне бронювання, а ми потім втрачаємо територію. Це прямий причинно-наслідковий зв'язок. Хотілося б почути президента, да, підарській піхоті прокладають дорогу каби і фаби. Це авіація. Корінь боротьби з ними, ну, зла, це F-16. От коли б хотів почути Верховного головнокомандуючого, коли нарешті будуть F-16 у 25-му, 35-му, 55-му році, і коли вони появляться на фронті, це дуже важливо, тому що каби прилітають по нам, вони не прилітають в Верховну Раду, Кабмін, Міністерство оборони. Вони прилітають виключно по тим, хто на фронті, на своїх позиціях. І це велике зло. І друге зло — це відсутність фортифікацій. То, що ви нарили, да, 80% молоко, вкрадені гроші, зігзагообразні окопчики. Я вам покажу, тут можна, не спалю позицію. Оце бліндаж силами військових виритий. Накритий три наката, да?
Зараз. І він готовий зустрічати підарів, блін. Як укриття в три наката, все як положено. І казацтво, як би не складно було на фронті, да, війська і підрозділи тримаються і тримаються дуже тяжкими зусиллями. От я сьогодні показував, ми там далі теж копали собі укриття і будемо відкривати збір зараз на маленький міні-ескаватор, то що гробить здоров'я, от то, блядь, по посадкам, точок дуже багато, ми від Курахова до Торецька працюємо, то будемо купляти міні-екскаватор. Ну, щоб довго не говорити, скажу так. Склад Ради національної безпеки, да, і Раду національної безпеки очолює особа Літвінов, да, яка кинула своїх підлеглих, текла за кордон, випускник Академії ФСБ. Склад ставки Верховного головнокомандуючого на 70% з людей, які навіть в армії не служили. І от доки ті політичні, да, от ці політичні будуть лізти і керувати війною, у нас ситуація на фронті буде така, як є вона зараз. Потрібно фахові військові і військове. Тут тільки ми вийдемо з цієї війни переможцями, коли буде в нас введений стан війни і країну очолять військові, і економіка буде працювати на перемогу, на війська. Стан війни передбачає мілітаризацію економіки, мобілізацію державних органів, правоохоронних органів. І все це має працювати на перемогу виключно тільки так. Іншого шляху немає. Жирний тил, більша частина бюджету на содержання 2 мільйонів ухилянтів – це путь в нікуди. Це шлях в нікуди. І поки суспільство цього не зрозуміє, буде дивитися на оце кіно. Ну, сподіваюсь, посил почув. Оці 80% доєднуйтесь до 20 пасіонарних, і в нас буде тоді інша ситуація в країні. По-другому, це все мільйон дронів, мільйон деревів, летять, не летять, прилетять. І F-16 теж десь летять. Ну, а нам своє робить. Допомагайте кожен своєму підрозділу обов'язково. І тільки таким шляхом ми прийдемо до перемоги. По-другому воно не буде. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.